Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Закінчилися свята, закінчились подарунки. Проте пасічник Геннадій із Миколаївської області <laughs> заскочив в останній вагон. Він думав, що він не встигає, але Pasika Help – це не розчарування, це лише радість, щастя. І за його думки такі ми наливаємо йому не 0,7, а цілий літрон. І оця банка меда поїде завтра в понеділок на Миколаївську область з оцим чудовим літроном, який стане йому в пригоді в його подальшому <laughs> житті. Шановні глядачі, хто замовив у нас посилки, я їх відправлю завтра, в понеділок. Я їжджу на нову пошту в понеділок і в четвер. І завтра я їх всі вже спакував майже. І завтра я їх відправлю. Шановні глядачі, я ще перестану довбать вас кумедними відео. Сьогодні буде останнє. І завтра, з понеділка, починаємо вже серйозні обговорювати серйозні пасічницькі речі. Завтра буде відео «Дебіл лютого», четверта частина, де ми обговоримо просто мега випадок. Шановні глядачі, будемо надіятися, що морози скоро стухнуть, і хто буде виносити бджоли з зимівника, то це відео буде, яке зараз я попрощаюсь, і воно ввімкнеться, воно буде вам в нагоді. Шановні глядачі, ну що ж, про вас дбає ваша Pasika Help, а вам приємного перегляду. Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оскільки температура на дворі піднялася до -2, це для нас гарний день для винесення бджіл. А допоможе нам у цьому наша гарна медовуха, яку ми регулярно з Санєю вживаємо. <laughs> Минулого року почали виносити бджоли, коли було плюс 12, і це була дуже велика помилка. Оскільки винесення бджіл було поєднане з вживанням медовухи, останній вулик виносився вже, коли було плюс 20. І, передивившись нашу поведінку, в цьому році ми почали раніше. А ще запросили двох професійних вантажників, які допоможуть нам у цій нелегкій справі. А ось і вони. Так вип'ємо же за те, щоб ноги наші нас не підвели, а руки не трусились.
Ставте на кілочки. А ще вип'ємо за те, щоб все пройшло гладко і наші бджоли не розтрусились.
Дивись, ще й втекли.
Шановні глядачі, будемо завершувати зйомку, а то що то у нас із вантажниками проблеми. Будемо їх вирішувати. З вами була Pasika Help. Я бачу, вони втекли. Ну нічого. Нехай тепер попробують забрати свої велосипеди.